Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну, ніжну, ароматну, соковиту піцу із кабачків. Саме ця піца готується дуже просто, швидко і є дуже корисна. Друзі, саме цю піцу я їла б і їла б кожен день. Друзі, я буду робити дві порції піци. І тому я беру три кабачка, це в мене дев'ятсот грам, і натираю на крупну тертушку. Беремо дві середніх цибулинки та нарізаємо дрібненько. Можете натерти також на тертушку. Висипаємо цибулю до миски. Виливаємо чотири яйця та висипаємо сметану вісімдесят грам. Висипаємо манку сімдесят грам. Висипаємо борошно сто тридцять грам. Добавляємо чорний мелений перець та сіль за своїм смаком. І добренько ми все перемішуємо. Беремо звичайну форму з духовки, викладаємо бумагу для випічки і змащуємо трішки олією. Викладаємо в форму половину кабачкового тіста. Розкладаємо тісто по формі. Робимо нашу піцу у вигляді кола. Завтовшки півтора-два сантиметри. Для початку кабачкове тісто запікаємо в духовці без начинки при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. Поки наше тісто запікається, ми робимо начинку. Беремо невеличкі помідорки двісті п'ятдесят грам та розрізаємо на дві половинки. Друзі, я вас дуже прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Для розвитку мого каналу це дуже і дуже важливо. Беремо моцарелу п'ятсот грамів та нарізаємо невеликими шматочками.
Далі викладаємо половинки помідорок. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки має апетитний вигляд піца саме із кабачків. І вже зверху викладаємо моцарелу. Ставимо піцу в духовку та випікаємо ще приблизно вісім хвилин. Зробіть приємно для своїх рідних та приготуйте піцу із кабачків. Не чекайте завтрашнього дня, а приготуйте саме сьогодні піцу із кабачків. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт, ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.